Всім привіт-привіт. Хочу поділитися досвідом, свіженьким досвідом. Дуже, я думаю, актуальна тематика зараз. Значить, така ситуація. Ну, був я приєднаний до кількох груп. Ну, я зараз говорю про одну групу, одну з таких груп, по-моєму, в Телеграмі. Не знаю, як то. Я сам не вмію приєднатися, то, напевне, хтось мене приєднав з моїх знайомих. Ну, не столь важливо. Вважаю, що доволі як то, корисна група. Щось типу дорожній контроль, чи щось таке, знаєте, чи там щось таке, погода на дорозі, чи щось таке. Ну, по нашому регіоні, значить, там писали, де стоять сині, де стоять зелені і все таке. Знаєте, чи їдеш собі, ага, в сторону там Шумська, глянув, там вже якось трошки безпечніше, хоча ніби нема чого опасатися, але, знаєте, вже собі ремня пристібнув там <laughs> зарання, чи ще щось таке. Во. Ну і там по-всякому пишуть, знаєте, там. От. Часом і сам щось писав десь, як щось таке бачив актуальне, знаєте. Ну і тут така ситуація, значить. Кілька днів назад заходжу в ту групу і бачу, хтось пише. Чули, як щось бахнуло? Зразу нижче пише хтось там. Да, то бахнуло над моїм селом. Ну, там пише над яким. Третій пише, то збили дрона. Але то тільки збили одного, а два ще полетіло в сторону такого-то села. Ну і там йде обговорення. Я не втримався, пишу: народ, що ви робите? На що ви таке пишете? Так чемно, без ніяких. Почали там мене, ой, ти що, секунд там. Ну, я тоді так гарно сформував коментар. Я вважаю, що гарно, бо через те, що <laughs> буквально зразу ті їхні коментарі вони повидаляли. Ну, що коментар? Все, так, я не пам'ятаю дослівно, як то я там сказав. Ну, фактично сказав, що люди, то, ну, то ж, за тими групами стежать як і українські служби, так і москаляки. І считайте, в онлайн простежити, розказати маршрут, куди воно летіло і що з ним сталося, ну то ж, бляха, дурість з дурістю. Ну і так я гарно, гарно якось мені так чемно вийшло то все написати. Що ви думаєте, сьогодні я так вирушаю трошки далі, як за місто. Думаю, то вже привичка, знаєте. Зайду я в групу, гляну, хто там, сині, зелені, що там, як там робиться на дорозі. <laughs> Заходжу, а групи нема. Точніше, мене в групі нема. Вот. Ну і так, знаєте собі, їду, думаю, приїду додому, зніму для вас відейку. І тут до мене дзвонить прямо в дорозі один мій підписчик, до речі, йому привіт.
А що там в тебе нового, тралі-палі? Кажу, от таке в мене сталося. Він: ге-ге. А ти, каже, що настільки дурний, що не розумієш, що в тих групах сидять не тільки прості люди. Та кажу, то я щось так догадувався і не раз такі замічав такі підтвердження тої інформації. Він тобі каже, то я тобі розкажу підтвердження. Значить так, <clears throat> їде жіночка з села <clears throat> в район, розминається з машиною, коротше, зелених. Бігом телефона в групу. Так і так. В село заїхали такі-то мухомори. <laughs> Приїжджає в район, зустрічає в районі односельця, який працює в тому закладі. Ну, ви розумієте, в якому. Він до неї каже: а що ти про нас так паршиво пишеш? Ха, чуєте? <laughs> Ви чуєте? Тепер другий приклад він мені розказав. Значить, не буду казати, де і що і як. Ну, коротше, на виїзді з одного містечка шиномонтаж. На тому шиномонтажі працює чоловічок. І бачить, як виїжджають ну, певні машини, і теж в групи бігом. Так і так, мухомори чи ще якось там поїхали в такому там напрямку. І тут одного разу так само проїжджає мимо його шиномонтажа. Ну, точніше, не його, він там просто працівник був. <laughs> Машинка в певному напрямку. Він бігом до телефона написав, а вони розвертаються і до нього. Чуєте, народ? Будьте уважні. Не довіряйте тому гадському інтернету і думайте, що то не все воно так просто. Служби працюють і в нас, і в москалів, так що вважайте, що пишете, і не думайте, що ви там сховалися за якоюсь аватаркою чи за якимось там кличкою, то вони не вичислять, хто то ви такі і звідки ви пишете. Все воно вичисляється дуже просто, хоч я не дуже там в курсі справи, але спецслужбами мав справу, і от такого буквально, коли приходить їм, як би то правильно сказати, як колись старі люди казали, коли бірка впала на тебе, ну тобто звернула спецслужба увагу на вас. Вони не піднімають архівів і так далі, вони є спеціальні в них навчені люди, вони вивчають вас з точки зору, як би то сказати, соцмереж. І там про вас буде все. Яку ви дивитесь порнуху, скільки у вас коханок чи коханців, і так далі, і так далі, скільки грошей ви маєте, де ви ті гроші берете, де ви їх тримаєте. Все воно, <laughs> та зараза, то інтернет, то воно все про нас знає. Так що будьте обережні, бувайте здорові, всього вам хорошого. Дай Бог, щоб ви не мали що ховати від інтернету, від спецслужб, але то я щось дуже сумніваюся. <laughs> Всім удачі!